Українці за кордоном почали масово продавати нерухомість в Україні, а також виставляти довіреність на людей, щоб вони могли користуватися або ж робити певні дії з активами, які знаходяться в Україні. Сьогодні ми будемо говорити про те, як можна оформити довіреність для продажі нерухомості в Україні за кордоном, що потрібно для цього, і також детально розберемо наступні питання крок по кроку. Що саме? Чи можна оформити довіреність дистанційно, які інші дії можна виконувати довіреній особі в Україні, як оформити продажу нерухомості крок по кроку, хто може бути вашим представником в Україні, як оформити довіреність у Польщі і також інших країнах Європейського Союзу, типи довіреності, розберемо детально типи договору для продажі або дарування майна і їхнє оподаткування, який договір краще і які є податки при продажі нерухомості. Тому обов'язково прошу вас підписатися на YouTube канал, поставити лайк, підтримати мене і також це відео. Тим самим ви допомагаєте мені розвивати мій канал. І давайте почнемо. Чи можна оформити довіреність дистанційно за кордоном? Так, ви маєте право це зробити і ви маєте право продати нерухомість дистанційно. Для цього вам потрібно, щоб ваш представник в Україні виконував дії від вашого імені за допомогою довіреності. Які інші дії може виконувати ваш представник або ж довірена особа в Україні? Тому що я тут також хочу навести приклад, що в період часу війни багато людей просто не повертаються в Україну або ж виїжджають за кордон на постійне місце проживання. І залишаються такі питання, як банківські рахунки, бізнес, підприємства, запити до адміністрації. Все це також можуть виконувати ваші довірені особи дистанційно. Тобто ви можете написати довіреність на вашого родича, який може піти до адміністрації, наприклад, взяти там витяг про народження чи ще щось. Але також і робити великі дії, такі як, наприклад, продажа чи купно майна. Тому вам не потрібно буде повертатися в Україну і ви можете це оформити. Як оформляти взагалі продаж нерухомості крок по кроку? З чого взагалі варто почати? По-перше, вам потрібно запитатися вашого нотаріуса в Україні, який проект самої довіреності він потребує. Тому що в кожній частині України довіреність не має якби чіткої вимоги і може бути інша. Наприклад, деякі нотаріуси вимагають одну довіреність, а дехто, наприклад, з Польщі вимагає акт нотаріальний. Зараз про це детальніше також розкажу. Тому перше, що треба почати, це запитати власного нотаріуса, яка форма довіреності йому потрібна. Далі вам потрібно сформувати проект самої довіреності, написати текстом, що саме там буде вписано. Не розмито, а чітко, які функції, ролі буде виконувати і на що ви даєте право. Потім ви вибираєте представника для довіреності. Це можуть бути родичі, довірені юристи, нотаріуси.
І тоді ми вибираємо тип договору. Якщо ми говоримо про нерухомість, то може бути це договір про продажу або договір про дарування. Зараз також про це розкажу. Потім ми оформляємо довіреність за кордоном, наприклад, у Польщі, і по необхідності перекладаємо цю довіреність в Україні, і при необхідності також, я про це розкажу, ставимо апостиль. І український нотаріус чи установа вже може тоді завершувати сам процес, який був розпочатий. Хто може бути вашим представником у довіреності? Це можуть бути будь-хто з родичів, а також можуть бути, наприклад, довірені юристи або нотаріуси, яким ви довіряєте, яким ви даєте право виконувати дії у вашому імені. Як оформити довіреність у Польщі і які є варіанти оформлення довіреності в інших країнах? Перший спосіб – це оформлення довіреності через консульство або ж посольство України за кордоном. Ця довіреність відразу буде оформлена українською мовою, і вона буде мати також юридичну силу в Україні, ви зможете з нею виконувати усі функції. Але з практики ніхто цього не робить, тому що за кордоном, як ви, напевно, знаєте, в Польщі в консульстві дуже великі черги, туди нереально записатися, і тому розказую вам про другий спосіб, альтернативний, який всі використовують, це завірення підпису в нотаріуса. В цих країнах, які я прикріпляю, самих довіреностей у нотаріуса достатньо. В інших країнах потрібно виконувати і робити апостиль самого документу. Що таке апостиль? Це підтвердження автентичності документу. Він видається Міністерством юстиції по місцю проживання. Тобто потрібно запитатися вже самого нотаріуса, якщо це, наприклад, там, Італія, Франція, Німеччина, конкретно в тій країні повинно Міністерство юстиції підтвердити і поставити апостиль на цей документ, що він справді автентичний і що цей орган має право видавати цей документ. Давайте також розберемося про нотаріальні довіреності, які є типи. Перший тип нотаріальної довіреності – це просто довіреність, де нотаріус завіряє ваш підпис. Тобто ви набираєте текст, він просто його може і не перечитувати, і він під цим підписується, що ви справді реальна людина, прийшли сюди і завіряє ваш підпис. Така довіреність також достатня, але, так як я і говорив в попередньому варіанті, вам спочатку потрібно уточнити у вашого нотаріуса в Україні, чи йому така довіреність підійде. І другий тип довіреності – це нотаріальний акт. Він виставляється лише у випадку, якщо людина розуміє польську мову. Якщо вона її не розуміє, тоді потрібно мати присяжного перекладача, який буде перекладати повністю весь текст нотаріального довіреності в українську мову. І ви повинні бути разом з ним протягом всього періоду. І також скажу вам, в Польщі є нотаріуси, які відразу завіряють довіреність на двох мовах, і українській, і польській. І це дуже зручно, і багато людей це практикує. І цього буде достатньо. Так, нотаріус завіряє довіреність двома мовами, і він відразу, ви можете відправляти це до України, нотаріально перекласти, якщо, наприклад, тільки на польській мові, і вона вже дійсна. Давайте тепер розберемося взагалі щодо продажі і типи договору при продажі нерухомості в Україні. Є два основних типи договору. Так, це договір продажі і договір майна. Давайте розберемося взагалі, який договір кращий. Я створив для вас табличку і хотів навести два варіанти продажі. Так, перший варіант – це коли ви продаєте нерухомість родичам, і другий варіант, коли ви продаєте не родичам і в певних підваріантах. Так. Якщо ви продаєте родичам, я все-таки рекомендую використовувати договір майна, договір дарування, тому що договір продажі, він має більше оподаткування і він вам просто не потрібний. При договорі дарування у вас повинна бути перша або друга ступінь спорідненості з вашими родичами. Тобто це може бути батько, законний чоловік або дружина, діти, рідні брати та сестри, баба та дід та онуки. І при цьому договорі ви взагалі не платите жодних податків. Зараз я поговорю взагалі, які податки є при оформленні продажі нерухомості. І тепер давайте розберемося про, можна сказати, більш популярне – це продажа не родичам. Є два варіанти. Перший варіант, коли ви є власником нерухомості менше 3 років, або ж продаєте другий раз нерухомість в цьому році. Тоді є договір дарування і купівля-продажі. Більше тут оплачується договір дарування, тому що тут немає одного із податків ПФУ, а в купівлі-продажі він є. Можете також ознайомитися з табличкою. І варіант другий, коли власники нерухомості ви більше 3 років або ж отримали нерухомість в спадок. І у цьому випадку також можете скористатися як договором дарування, так і купівлею-продажу. Тут краще скористуватися саме купівлею-продажу, тому що тут немає обов'язкового податку ПДФО і військовий збір. Що таке ПДФО? Це податок від фізичних осіб, який складає від 5% до 18%. 5% це він складає для резидентів України, тобто якщо ви маєте місце проживання в Україні, український паспорт, ви резидент, і 18%, якщо ви не резидент України. Військовий збір 1,5% і пенсійний фонд 1%. Які є взагалі кошти при продажі майна? Оцінка майна коштує приблизно 1000 гривень, і послуги нотаріусів, звичайно, залежні від місця, так, де ви проживаєте, але від 8 до 10 тисяч гривень, можливо і більше.
І державне мито — це 17 гривень, воно в більшості випадків вкладено вже в вартість послуг нотаріуса. Тому ось така загальна інформація щодо взагалі типів довіреності, хто може бути представником, як її оформити, яка форма для вас може підійти. Надіюся, що сам контент був дуже корисний. Вас прошу підписатися на YouTube канал, поставити лайк. Також в описі під цим відео можете перейти на наші інші соціальні мережі, такі як Instagram, Telegram, де ми також ділимося і виставляємо дуже багато корисної інформації. А вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.